Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні вирішили трошки пройтись, покопати. Подивимось, що у нас буде та як у нас буде. Чудесні місця. Прийшла весна, Карпати зеленіють. Ще якихось тиждень-два можна походити, а далі все. І травичка підніметься, і буде небезпека у вигляді кліщів, комарів і всякої живності. Перший гарний достойний сигнальчик. І ось старовинний хрестик, старовинне розп'яття. Проріс в корені. Гарне старовинне розп'яття. Вушко розірване. Чистимо. А хрестик то непростий. Ось. Навіть Ісус Христос зберігся на розп'ятті, а втратили його, тому що вушко зламалося. Хороший хрестик. Хороший, нечастий. Є нарешті кругляшок. У мене перший. Друга десь загубив. Десь він понизу пішов. Ось він. Щось із чимось чистим. Видно лева. Це у нас Чехословакія. Навіть видно номінал, але от року розібрати не можу. Не знаю, який рік. Почистимо, подивимось.
Ось в такому от котловані вдалося відкопати ось таку старовинну підкову. Старовинна плоска, тонка, як лист бляхи в півцента. А це була резина. А це зносилося. А? Монітосик, кругляшок викотився. Якийсь дуже тонкий, з'їдений глиною. Чистимо, дивимося, що воно таке. Ну, а це вже все. Втрата часу. Не впевнений, що ця монетка підлягає реставрації. Не впевнений. Почистимо, подивимось. Монетку знайшов, а ось друга ще знайти не можу. Десь він є. Де ти? Ось якась красуня носила. Старе колечко. Ще з чимось ціленьке. Сердечко, напевно. Трошку вогнуте. Супер знахідка, супер. Ще мисливці ходять. Небезпечно, небезпечно. Або браконьєри, що ще гірше. Маємо монетку. Якусь там. Чехословаки. Чехословакія. З таким ось щитком. п'ятдесят. Хвилинку, рік скажу. Не лев. Рік ось тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. п'ятдесят гелер. Йдемо в пошуках друга. Ще й дощик пішов. Ну, але дощик весною — це дуже добре діло. Йдемо, подивимось, де він там. То щось не дзвонить. Заблукав, що ли?
тридцять сьомий рік. Ще навіть до військовий. тридцять сьомий рік. Ось такий спис сучасності. На деактив його. Потрібна ваша допомога. Знайшов ось такий півкіловий, не знаю що, осколок, але зелений. Думаю, що швидше за все бронза, бо дуже важка. До пів кілограма. Хтось може знає, з чого воно. Ну таке, блін, в два сантиметри товщиною. Може навіть більше. Брусочок. Заготовка чи осколок, чи в когось є свої версії. Цих пуль з вушком ось. Тут дуже і дуже багато попадається. Це вони з чого були? З якоїсь зброї? М? Хто підскаже, якої зброї? Якесь сердечко знайшов з надписю. Щось пише. Помилився, не пише. Якийсь малюнок. Малюнок на серці чогось. Заховався. О, пішов. А в мене монітос. Десь був. О. Походу лев. Походу знову Чехословакія. Чистимо, дивимося. Лев Чехословакія. Почищу, продемонструю. Року не бачу. Ти що, просто провтикав?
Та я думав, вона на мінімум, вона ніхрена не.
Щойно відкопав ось таку біду. Чи схоже воно на цоколь з лампи старої, чи не схоже. Може ще щось, бо якийсь колір в неї прикольний. Може хтось знає, що за приблуда. Підскажіть, а? А такого сьогодні ще не піднімав. З пістолета.
Але хрюкає. Стоя копачі.
Візьми, візьми мою лопату. Знайшов. А це його знахідки. Чехословаки. Знову шахед летить. Ну да. Але бач, якась дорожка йде. От туди вліво, вправо. І така шайбець.
Стара, стара?
Ні, алюміній буде. Хоча ні. Йоп твою рубаху.
Срібло?
Щось цікаве. Ух ти. Твою ж дивізію, походу, да.
Срібло? А який рік?
тридцять дев'ятий рік. Пам'ятна словацька монета. Що ти кажеш?
Сюди так наверх
П'ятак.
ні,
П'ять пат корну, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, срібло. Оце я розумію. Це вже хоч щось. Друг каже, що трошки-трошки до неї не дійшов, а? Старовинний гудзик попався. Але шкода, що розсипався в процесі. Шкода. Зазвичай попадається або низ, або верх. А тут цілий. Комплект, так би мовити, ще й з вушком. Напевно, на дереві там було. Ось така знахідка, таке колечко. Щось підозрілої, підозрілої форми, ваги та фарби. Не срібло вже нагоди. О, що я знайшов, подивись.
у мене вже дві тисячі було, ёлки-палки.
Якийсь гудзик. Ну що, де ти? Покажись. То по тобі було питання, чекай. О. Відкривається збір на рукавички. Жарт. Клас, покажи клас. О, вже дві. Ура! Сезон відходили. Такий старий гудзик. Ми вже наближаємось до дороги, повертаємось назад. Ще десь кілометр до його куртки, потім кілометр до його сумки і потім ще кілометр до машини. Ще десь три кілометри і все. Да, Саш, на сьогодні вистачить?
А
Може бути. Да, співчуваю, друже, ти з тою ложкою. Є? Пуль?
Проволока, блин.
Що?
Проволока.
Проволока. Ну, буває. Друг ще трохи ходить. Десь наверху. У нього сьогодні дві монетки. А я ось за хвилинку покажу, продемонструю свій бомон сьогоднішній. Ось мої знахідки. Колечко, хрестик, срібна монетка. Чотири мідні бронзові монетки, якесь кольцо непонятне, гудзики, підкова, такий брусок, бронза, напевно. І півтони шмурдяку, як зазвичай. Ось такий у нас сьогодні лісовий коп. Тож, друзі, дякую за перегляд. Усім мирного неба над головою, нашої з вами перемоги. І до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!